І всім привіт! З вами Елікет. І ми сьогодні будемо робити блискітки з пластиром. Відкриваємо блискітки і будемо мазати наш пластир. Якщо у вас якась ранка, то ви будете вообще красиві. Якісь там скажуть, що це, чого у вас таке гарне з блискітками. А ви тако скажете, та є Елікет такий канал. І хоч подивись, якщо в тебе є така ранка, то можеш так зробити. А ну, і в мене вийшло. Це всього займає 5 хвилин або одну навіть. От такі пластирі зробити. От. Отакі от. Бачите, оце малюнька? Тако, бачите, блистить? Це блискітки. Чекайте хвилинку, зараз другий візьму мазь. Таку. Зараз одну хвилинку. Я прийшла. У мене ще така от мазь. Морозиво. Відкриваємо такі. І може, ну що красиво. Так пахне. Таке от. Ковбочку сюди можна покласти. Зараз я намажу. Ще більше блистить. Бачите, блистить. Подивіться, якщо у вас тут, наприклад, тут була ранка. Тако красно призика. Все, пока.